З дві тисячі восьмим роком, щоб зрівняти, щось я не чув, щоб Hager в Україні виробляли. Краще займатися своєю справою, бо роз'яснити за економіку то не ваше. Ну, почну з другого. Так, я не являюсь експертом в економіці, але це не заважає мені починати в ній розбиратися та висловлювати свою думку. В кінці кінців кожен має право на свою думку. Я являюсь приватним підприємцем, продаю свої товари та послуги, послуги більше. Тому я вивчаю, як купують мої послуги, що заходить, що не заходить, чи треба збільшувати ціну, чи зменшувати. А це е, мої, мої рішення щодо збільшення чи зменшення цін на свої товари та послуги залежить також від економічної ситуації в країні. Е, тому приходиться, приходиться вивчатися дані питання. Щодо питання по Hager. Hager не виробляли в Україні. Так, Hager виробляється не в Україні, а в других країнах, таких як Німеччина, Франція. Да? Давайте розберемося, чому все ж таки Hager та інші виробники піднімають ціни. Не тільки Hager. В основному всі виробники любих товарів піднімають ціни. Чому це? Зараз я вам почитаю, чому так відбувається. Інформація з нашого е, сучасного помічника чату джі пі ті. Слухайте. Значить, е, зростання цін на імпортне щитове обладнання, автомати, П З В тощо може бути зумовлено кількома факторами, які впливають як на виробників, так і на імпортерів. Ось основні причини. Перше. Зростання цін у виробника. Вартість сировини, зокрема міді, алюмінію, пластику та інших матеріалів, зростає через глобальні ринки. Витрати на енергоносії в Європі значно зросли, особливо після початку енергетичної кризи. Інфляція в країнах виробників, наприклад Німеччині, призводить до підвищення витрат на оплату праці, транспортування та виробництво. Через глобальні перебої у ланцюгах постачання підвищуються витрати на транспортування компонентів і готової продукції. Виробники додають ризикову націнку на свої товари через нестабільність ринків. Друге – діяльність імпортерів. Ну, тому що Hager, як і інші імпортні товари, завозяться імпортерами, є офіційний імпортер в Україні. Діяльність імпортерів. Коливання валютного курсу. Якщо курс євро чи долара зростає щодо гривні, це напряму впливає на ціну імпортних товарів. Імпортери повинні враховувати валютні ризики, що додає до вартості. Імпортери можуть підвищувати ціни, враховуючи додаткові витрати, витрати, такі як логістика, оренда складів, заробітна плата тощо, компенсація за затримки чи складнощі постачання. Іноді вони використовують інфляційні процеси. Конкуренція та попит, ну тобто чим, чим більше попит, продовження в другій частині буде.